Шаную воїнів, біжу за героїв України. Саме таку назву має всеукраїнська акція, яка відбувається щороку наприкінці літа. Мета – згадати та вшанувати пам'ять військових, які загинули, захищаючи нашу державу. Розминка і старт. Хоча організатори розраховували на дві сотні учасників, їх було понад триста. Згідно правил, пробігти потрібно як мінімум одне коло біля міського озера загиблого захисника Юрія Руфа і одразу ж отримати пам'ятну медаль. Тут таки на фініші учасників забігу зустрічають родичі загиблих героїв із портретами своїх рідних.
Дуже важливо, тому що в такий спосіб ми шануємо пам'ять про них, про загиблих в цій проклятій війні. Ми віддаємо їм шану, ми кричимо <laughs> на весь світ, можна сказати, що ми пам'ятаємо про наших загиблих, які віддали життя за нас, за кожного з нас, за нашу Україну, за нашу свободу, незалежність. Тому однозначно треба примножувати такі заходи.
Батько загиблого Олександра Шаповала брав участь у забігу. Каже, що такий захід – це символічна данина пам'яті всім загиблим захисникам.
Не тільки за нього, я ще біжу за тих хлопців, котрі зараз не можуть це зробити. Я таким чином вшановую фактично всіх їх, ну, бо я їх шаную. Вони наші захисники, і завдяки їм ми зараз можемо говорити українською, як мінімум.
Враження на фініші у всіх різні.
Це дуже гарна справа. Я перший раз біжу от, за Льоню. І тому для мене це не, не просто. А я сподіваюся, що йому там добре і пам'ять, ну, таким чином вшанувала його пам'ять. Дякую всім.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський біг за свого друга Мирона Забарила.
Вірю в Бога, шаную героїв. А Мирон Забарило – це мій давній товариш. Більше двадцяти років, що ми з ним у цивільному житті мали добрі справи, робили на благо Коломиї. І потім, коли я став міським головою, він підставив своє плече для того, щоб знайти порозуміння між владою, на початку то завжди є так тяжко в тому плані, між владою і якраз всіма героями, які брали на той час уже в російсько-українській війні.
Того дня на алеї міського озера організатори розмістили інформаційні стенди із портретами та біографіями загиблих героїв. Таким чином вони хочуть нагадати про їхній подвиг та вклад у незалежність України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».